Доброго дня, Покровськ! Сьогодні секція регбі відзначає своє 15-річчя. Я хочу привітати всіх спортсменів, всіх батьків з цим святом.
У далекому 2007 році у місті Покровськ за ініціативи старшого тренера Федерації регбі Донецької області Антона Бойко та за підтримки керівництва Федерації регбі Донецької області Олега Єрьоміна та Олександра Корха був проведений набір юнаків у трьох школах Покровська: номер 4, 6 та 14 ЗОШ селища Динасового заводу. На перше тренування прийшли більше півсотні юнаків. На сьогоднішній день секція регбі міста Покровська має чим пишатися. За 15 років роботи в ній підготовлено більше ніж 400 чемпіонів та призерів чемпіонатів України з регбі серед юнаків, 11 майстрів спорту України та 39 кандидатів у майстри спорту України з регбі. Сьогодні покровська команда регбістів буде змагатися у півфіналі чемпіонату Європи з регбі серед юніорів до 19 років, що відбудеться в Італії. Шість хлопців будуть відстоювати честь Донецької області.
Бажаємо перемоги нам, побажаємо перемоги Україні у війні. Дякуємо Збройним силам України. Слава Україні!
Тож бажаємо юним спортсменам тільки перших місць і золотих медалей. Чекаємо вдома з перемогою.